Чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони, половина з них шахеди, випустили росіяни за ніч. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Десятки безпілотників і досі в українському небі. Двічі під ударами був Київ. Спершу ворог вгатив балістикою, а на ранок на столицю полетіли дрони. Станом на цей час відомо про вісьмох поранених, серед них четверо дітей. На жаль, є загиблі – жінка та її син. Пошкоджені багатоквартирні будинки в Дніпровському, Святошинському та Шевченківському районах. В останньому досі тривають аварійно-рятувальні роботи. Там працює наша Аліна Матвійчук, і зараз ми дізнаємося від неї всі подробиці. Аліно, вітаю! Що зараз відбувається на місці удару?
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, працюємо зараз у Шевченківському районі міста, де зараз комунальники продовжують розбирати небезпечні такі конструкції, які і досі звисають із будинку та з прилеглих дерев. Там працює така висотна техніка. Забирають як і самі рештки збитого шахеда, так і ті уламки будинку та будівельного сміття, яке розлетілося на друзки після того, як шахед влучив по цьому будинку. Ви можете бачити, найбільше постраждала квартира на п'ятому поверсі. Вона вигоріла вщент. Саме там і загинула сім'я. Сусіди кажуть, що це мати та син. Також постраждав дуже сильно дах будинку. Ми побували щойно у тій квартирі разом з оператором. Від квартири нічого не лишилося, саме згарище. Крім того, розпитали сусіда, який живе поверхом нижче. Пан Олександр розповів про те, що про те, як відбувалася ця ніч і ранок, згадав про сусідку та те, що відбудують усі пошкоджені, пошкоджені кімнати, та, на жаль, людей не повернеш. І це найгірше. Про це говорять і інші сусіди. Ми щойно звідти, подивіться відео, яке там. От на мені досі можна побачити ще сажу та брудну воду, адже квартиру Олександра залили водою пожежники, бо полум'я було надто сильне.
Вибило всі вікна, вибило балконні двері, е, загорівся балкон. Я його по, е, загасив.
У вас був вогнегасник чи так?
Відрами. Ось тут лежав на дивані, спав. Оце, оці двері впали сюди, на мене. Но мене не, не заділо.
Вікна то, Боже, то таке, що ерунда, що он люди загинули. Це, це, це моя з паралельного класу, ми вчилися, ну, одногодки. І синок її, Боже. Оце, оце біда.
У дворі цього понищеного уламками шахеду будинку зараз гудуть генератори. Знаєте, можна згадати такі ось ці блекаутні часи. На жаль, зараз часи теж не кращі. Працюють на місці усі відповідні служби, які допомагають людям пережити цей жах, допомагають їжею, чаєм та також оформити документи на відшкодування та, можливо, уже скоро, сказали, мають підвести плівку та дошки, аби закрити вікна.
Вся інформація, що стосується надання допомоги, кожен з постраждалих може отримати в штабах, які розгорнуті поряд з, з містом надзвичайної ситуації. Всю додаткову інформацію можуть отримати ті люди, там, де є пошкодження, там, де потрібна допомога, вибиті вікна і так далі, ми компенсуємо, десять тисяч гривень можна отримати. Місто може компенсувати, ще раз хочу наголосити, оренду житла.
Ну що ж, цієї ночі та ранком атакували Київ двадцяти восьма Б П Л А та також балістичною ракетою. Напевно, усі кияни та гості міста чули ці вибухи, не спали цієї ночі. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що одинадцять дронів було збито. Ще три дрони локаційно були втрачені і одинадцять вилетіли за межі міста. Час від часу зараз ми також можемо чути у додатках підвищену небезпеку. Шахеди намагаються і далі пробиватися на Київ. Будемо слідкувати за усією інформацією. І знаєте, поки говорили тут і працювали на місці, пан Олександр, який постра... чия квартира також постраждала, і він жив під квартирою, де загинули люди, він передав росіянам, напевно, ті слова, що зараз відгукнулися б у багатьох серцях, у моєму так точно.
Хотів би, щоб наше керівництво зробило їм на дев'яте травня такий же праздник, як вони нам. Вони хотіли перемир'я? Хто так хоче перемир'я?
Ми продовжуємо працювати на місці. Наші колеги також працюють в інших локаціях, де постраждали інші будинки та постраждали люди. Тому будемо у наступних випусках розповідати вам більше. Побачимось.
Дякую, Аліно. Це була Аліна Матвійчук про наслідки нічного російського удару по Києву. Уламки ворожого дрона влучили також в багатоповерхівку в селі Софіївська Борщагівка. Це передмістя столиці. Вгатило о пів на п'яту ранку в корпус новозбудованого житлового комплексу. В тринадцяти квартирах побила вікна та стіни, спалахнула пожежа. Її оперативно загасили, минулося без постраждалих, бо в десятиповерхівку ще не встигли заселитися мешканці. Уламки збитого дрона пошкодили фасад ще однієї новобудови, три приватних будинки та майже два десятки автомобілів. Крім того, в Де Ес Ен Ес повідомляють про ще кілька влучань в різних районах Київщини під час атаки безпілотників. Попередньо без постраждалих. Дані про руйнування уточнюють.
Рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла. Також виникла часткова руйнація конструкцій. Це багатоповерхівка, яку ще вона вже збудована, але її ще не ввели в експлуатацію. Тому на момент потрапляння туди уламків людей там всередині не було. У Київській області також є пошкодження житлових будинків, і там теж, на щастя, загиблих та потерпілих немає.